Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні я покажу вам свій відеозвіт про участь у СП «Шкарпетковий сплеск», звіт за березень місяць. У березні Анічка Горєлова дала завдання зв'язати шкарпетки, які можна було б назвати для любімої, <laughs> але була умова, щоб шкарпетки були з ізюмінкою. Я обрала ось цю модель. Це модель називається «Абсент», і вони мають ось такий чудовий візерунок, який на звороті стопи, да, який переходить на паголінок у вигляді ось такого дуже чудового, цікавого ажуру. Я для того, щоб мені було не дуже скучно в'язати, позаду шкарпетки зробила також такий ажур, таку ажурну вставку. В оригіналі тут просто лицьова гладь. От. Шкарпеточки ці в'яжуться від миска, потім клин, він входить в малюнок ось цей. На нозі шкарпетки сидять причудово, укріплена у нас задня стінка п'яточки йде. П'яточка, зверніть увагу, не така, незвична, як ми зазвичай в'яжемо, ну, не класична для мене. Тобто вона нібито обернена тій п'яточці, яку ми зазвичай в'яжемо. Ось цей перехід від укріпленої стіночки до самої п'яти у нас іде ось тут. В цих же шкарпетках, за рахунок того, що вони в'яжуться від миска, цей перехід, він зміщений на задню стінку п'ятки. Дуже зручні класні шкарпетки. Насправді, в чому ізюминка? Особисто для мене ця модель шкарпеток була найперша, яку я в'язала саме методом Magic Loop. І тому для мене саме ця модель, вона, ну, звісно, така, знаєте, як дорога мені як пам'ять, як наука, як мій учбовий матеріал. Тому найперше ізюмінка, родзинка цих шкарпеток саме у цьому. І оскільки я в'язала їх для себе, то для любимой, для себя любимой. От. По-друге, я все ж таки вирішила трошечки, оскільки я вже змінила задум автора і задню стінку паголінка я зв'язала також з візерунком, я вирішила чудити й далі, <laughs> і тому верх шкарпеток вирішила зробити з рюшем. Ну, щось мені так от захотілося. Оскільки тут аран, то у взуття вони будуть не надто зручні, особливо якщо взуття, ну, досить щільне. Тому ці шкарпетки, вони, знаєте, як на виход, тобто кудись у гості сходити. <laughs> Ну, це я так шуткую. Значить, верх я оформила руликом і із середини підв'язала ось такий рюшик. На відео погано видно, але рюшик, він блискучий. Тут є ниточка люрекса вставлена.
О, на оцій шкарпетці, що на фоні, видно, що поблискує. І, ну, вживу дуже гарно воно виглядає. Я ще не такий великий спеціаліст, щоб ловити всі ці моменти. От. І це така друга родзинка моїх шкарпеточок. Значить, по технічним характеристикам. Сюди я використала ниточку Alize Artisan. Ось вона, етикеточка, це був номер 336. Зі 100-грамового моточка в мене залишився ось такий ось шматочок. Ну, його геть мало. Я, на жаль, не важила скільки. Ну, це, ну, взагалі ні о чому, <laughs> чесно. Так, процес в'язання я викладала у нас в групі шкарпетковий сплеск, тому кому цікаво, там можна переглянути. Схеми до в'язання цих шкарпеток і опис, він знаходиться, повторюсь, у вільному доступі. Називаються шкарпеточки «Абсент», адаптовано у нашому перекладі. Ну, я залишу вам посилання також напряму на блог автора, і там, де є описи, схеми до цих шкарпеточок. Що ще? Змінила я кількість петель, оскільки в оригіналі там вимагалася пряжа до 400 метрів на 100 грамів, там 375 рекомендується, по-моєму, наскільки я пам'ятаю. У мене ж пряжа була 420 метрів, тому я збільшила кількість петель. І за рахунок збільшення кількості петель я трохи подовжила стопу, не так, як там було описано у автора, я додала трошечки більше. І, звісно, у мене вийшла ось ця косичка, така дуже красива, чудова, якої також у автора не було. У мене вона з'явилась, ну, за рахунок доданих петель. Шкарпетки зв'язані на розмір 38-39. От, виконані спицями 2,25 чагу, мої улюблені. І все. <laughs> Я отримала, звісно ж, задоволення, коли їх в'язала. Я дуже хотіла повторити і згадати ту пару, саме мою найпершу. От. І результатом я дуже задоволена. До речі, свою найпершу пару я в'язала із акрилу гонка, такого, знаєте, бешеного кольору фуксії. <laughs> Але вона підходила по метражу заявленому, і я в'язала їх, по-моєму, на спицях 2,5. Їх у мене, до речі, забрала сестричка, як тільки побачила, сказала, що все це дуже класно. Я їй намагалася пояснити, що це не зовсім ті шкарпетки, на які вона розраховує, і вони не будуть гріти. А вона сказала: байдуже, вони гарного кольору і вони гарні, то я їх беру. Тож прошу, приймайте мій звіт за березень місяць. СП «Шкарпетковий сплеск», організатор Аня Горєлова. Прошу залишати свої реакції, коментарі. Всім дякую. Пока. І пам'ятайте, українське – це модно.